Радехівська районна бібліотека для дітей завжди відкрита для юних радехівських читачів. Тут на них традиційно чекають книжкові презентації, зустрічі із авторами, літературні вікторини. Цього тижня юних читачів бібліотекарі запросили на святкування Всеукраїнського тижня читання.
Тиждень дитячого читання відзначають в Україні кожного року. На свято до Радехівської бібліотеки для дітей завітали учні третіх класів Радехівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 1.
І сьогодні ми зібрали вас, щоб відмітити таке гарне свято. І тема сьогоднішнього такого тижня дитячого читання – не втамувати спрагу пізнання тому, хто закохався у читання. От, ну і на протязі цього тижня бібліотеки завжди радо зустрічають дітей. Бо я знаю, що ви всі дуже любите читати, правда? От. Деякі бібліотеки запрошують письменників, інші знайомлять з новинками літератури, запрошують дітей, запрошують місцевих поетів, відомих людей. А сьогодні, якщо то є дитяче свято, дитяча бібліотека і тиждень дитячого читання, ми запросили ваших ровесників.
Участь у святі взяли учні Радехівської районної школи мистецтв. Вони підготували для своїх ровесників музичні виступи.
У світлиці моїй є портрет кобзаря, рушничок вишиваний на ньому, заглядає вікно, знов ранкова зоря, ясно світить на постать знайому, заглядає вікно, знов ранкова зоря ясно світить на постать знайому.
Вірші про користь та важливість читання вміло декламували школярі-третьокласники. Книги вони читають із радістю та запрошують до читання інших.
Як піду до школи з татом, всі книжки віддам сестрі. Хай вона читає про лисичку й журавля, хай вона тепер узнає, як багато знаю я.
Як зірок угорі, як листви на гіллі, стільки книг на землі. Є великі й малі, є легкі і важкі, на полицях в столі наші друзі книжки.
Звідкіля це на мені плями сині та масні, а за дві сторінки далі різні звірі небувалі. Жовті, сині та рябі, що й не снилося тобі. Подивися, от сторінка, намальована хатинка, під хатинкою маля і написано «Це я». Люди кажуть: ой, чия ти, як тепер тебе читати? Скільки ми читали книг, та не бачили таких.
Це була чистенька книга, а тепер брудною стала. Може, киця, може, мишка уночі її читала. Чуєш, кицю, чуєш, мишко, не годиться так робити. Як читати схочеш книжку, спершу лапки слід побити.
Дружба з книгою – це свято. Не було б його у нас. Ми б не знали б так багато про новий і давній час. Все ми в книзі маємо, кращої не знаємо, доброї і вірної подруги малят. Книгу зрозумілою, чесну, добру, сміливою. І дівчатка, і хлопчики хочуть всі читати.
Є у мене друг найкращий, зветься вона книжка. Я коли її шукаю, а вона, мов мишка, десь ховається від мене в тумбочку далеко. Я ж не знаю, як гукати, книжечка, ну де ти?
До уваги учасників свята було запропоновано повчальну дитячу виставу.
Якось лось в лісах блукав, тихе місце там шукав, бо за цілий день втомився, з джерела води напився, потягнувся, позіхнув, ліг і лапи простягнув. Бачить зайця.
Слухай, друже, я тебе прохав би дуже, як не важко, посиди, за годинку розбуди.
Заєць каже: спи спокійно, маєш варту ти надійну.
Тільки лось примружив очі, заєць поруч аж підскочив.
Зараз постіль обладнаю, я в цій справі досвід маю. Дай підстелю попід боки і не матимеш мороки.
Сонно, каже лось.
Не треба, в постілі яка потреба.
Заєць навіть розлютився.
Це щоб ти не застудився. Буде затишно, м'якенько, так що ти лежи тихенько.
Ой, дивись, на тобі муха.
Та як вдарить лося в вухо.
Бачиш, я її забив.
Лось аж очі враз відкрив.
Мух не треба відганяти. Я ж сказав, що хочу спати.
Добре, добре, лосю, спи. Може, хочеш ти води? То кажи, я принесу прохолодну цю красу.
Я попив і хочу спати.
Хочеш, пісню заспіваю у ведмедя гарний дім? Ні, краще казку розповім. Жив був в лісі.
Лось здригнувся і набік перевернувся.
Та замовкни, йди гуляти, хоч хвилину дай поспати.
Цікавими для дітей стали спільні ігри, які нагадали школярам про традиції одного із найбільших християнських свят – Великодня.
Мене писанка знайшла, від писанки не піду, поки когось не знайду, від писанки не піду, поки когось не знайду. Кого писанка опинилась?
Мене.
До середини біжимо і цокаємося.
Ой, цок-цок.
Від імені учнів вчителі Марія Сторощук, Любов Бігус та Оксана Карплюк подарували Радехівській бібліотеці для дітей добірки дитячих книг.
Учні хочуть поділитися з тими книжками, які в них є.
Запрошуємо юних читачів разом із батьками завітати у міську дитячу бібліотеку, адже любов до читання є запорукою освіченості дітей.